Le premier grand texte transmis par l'écriture est l'épopée de Gilgamesh.
Першим великим текстом, переданим у письмовій формі, стала епопея Гільгамеша.
Gilgamesh était le cinquième roi d'Uruk.
Гільгамеш був п'ятим царем Урука.
C'est lui qui a fait édifier les remparts d'Uruk.
Він побудував укріплення Урука.
Pour deux tiers, il est Dieu.
На дві третини він бог, на третину людина.
Pour un tiers, il est homme. Tel un buffle, il étale sa force sans pareille.
Як буйвол, у силі йому немає рівних.
Gilgamesh accomplit de nombreux et fameux exploits avec son compagnon Enkidu.
Гільгамеш здійснив багато славетних подвигів разом із своїм соратником Енкіду.
L'amitié multiplie les forces, chacun de nous défendra l'autre.
Дружба примножує сили, кожен з нас захищатиме іншого, два молоді леви сильніші за свого батька.
Deux jeunes lions sont plus forts que leur père.
La déesse Inanna, irritée par l'arrogance des deux amis, frappe Enkidu d'une maladie mortelle.
Богиня Інанна, роздратована гордовитістю двох друзів, насилає на Енкіду смертельну хворобу.
Enkidu, mon ami, est redevenu argile.
Мій друг Енкіду перетворився на глину.
L'angoisse m'est entrée au ventre.
Мене охопив глибокий сум.
Par peur de la mort, je cours la steppe.
Зі страху перед смертю я мчуся степом.
Gilgamesh décide de partir à la recherche de la vie sans fin.
Гільгамеш вирушає на пошуки вічного життя.
Arrivé à la montagne qui borde le monde, il se présente devant des hommes scorpions qui veillent sur le chemin du soleil.
Зійшовши на гору, яка знаходилась на краю світу, він постає перед людьми-скорпіонами, які охороняють шлях сонця.
Je vais rejoindre le vénérable héros du déluge, qui possède le souffle éternel de l'immortalité.
Я йду до поважного героя потопу, який має подих вічного життя. Хочу запитати у нього про смерть та життя.
Je veux le questionner sur la mort et la vie. De l'autre côté de la terre, le dieu du soleil apparaît.
З іншого боку землі з'явився Бог сонця.
Que vagabondes-tu ainsi, Gilgamesh?
Навіщо ти вирушив у мандри, Гільгамеше?
La vie sans fin que tu recherches, tu ne la trouveras jamais.
Нескінченне життя, яке ти шукаєш, ніколи не знайти.
Sur le rivage, une femme lui dit:
На березі жінка каже йому: коли боги створили людей, вони прирекли їх на смерть, залишивши безсмертя для себе.
Quand les dieux ont créé les hommes, ils leur ont assigné la mort, se réservant à eux seuls l'immortalité. Toi, plutôt, fais quotidiennement la fête.
Ти краще святкуй кожен день, вдень і вночі, танцюй і розважайся.
Jour et nuit, danse et amuse-toi.
Дивися з ніжністю на свого малого, якого тримаєш за руку. Зроби щасливою свою дружину під твоїм крилом, тому що це єдина доля людей. Подолавши важкий шлях, Гільгамеш нарешті дістається до узбережжя, де живе безсмертний, який розповідає йому історію потопу. Щоб нагадати про людське походження Гільгамеша, безсмертний випробовує його здатність залишатися багато днів без сну. Це як наближення і підготовка до смерті. Гільгамеш засинає. Безсмертний кожного дня кладе біля нього хлібці. Прокинувшись, Гільгамеш рахує хлібці і розуміє, що не стане безсмертним. Дружина безсмертного заступається за людину. Гільгамеш прийшов сюди, долаючи труднощі та втому. Подаруй йому щось на прощання. Я відкрию тобі таємницю, секрет богів. На дні морів є рослина, яка повертає молодість. Гільгамеш знаходить її, але хитра змія першою хапає її і в ту ж хвилину омолоджується, скидаючи свою стару шкіру. Він повертається в Урук, стомлений, але спокійний, і наказує висікти на стеллі розповідь про свої пригоди.